Доброго времени суток. Вітаю усіх глядачів, покупців. Коротше, роблю відео обзор з рекомендацій. Оцю діточку хочу продаю срочно. Чесно кажучи, не збирався продавати взагалі. Ну, думав користуватися, але так виходить, що потрібно, ну, переїжджати. І, ну, коротше, в місті, в Києві на цьому не поїздиш. А так тут ось взяв я його, получається, в 19-му чи 18-му. Проїздив я на ньому, ну, 500, може, кілометрів. Привезли його, прибуксирували. Він був не на ходу. От. Міняв я тоді ці прокладки, оці ті, всередині кільця і цей поршень, як воно називається? Ну, штуцер там такий. Його теж міняли. От. Потім з горем пополам заводився, прийшов цей, як його, ну, щоб налаштувати, коротше, з цими щупами, ну, коротше, прийшов, приїхала знатна людина, поробила все, запрацювала як годинник. От. Це що по движку. З тої сторони, окрім прокладок, нічого не мінялося. Так, нові колпачки, нові там, проводка нова, тут те ж саме. Трубочки, фільтри, воздушник, ось свіжий поставлений фільтр, акумулятор новий. Так, що ще? Так. Начебто що, а ще от до нього ця морда оте. От. Виглядає він отак. Мені так більше нравиться. Було вітрозахисне скло, але, коротше, невдало оминали гілки і, коротше, гілкою дерева зламало, коротше, вітрове скло. От.
Потребує покраски. Я його ще трошки тут подмарафечу, ну, тобто, щоб. От. Що тут таке? Запаска є. Тут всередині. Тут, кстати, дермантин, що тут, що тут живий, тому я чохли зробив. Тут отак. Облагорожено. Тут всякі, короче, тормоза, кстати, не менял. Вот. Електрику всю, всі лампочки, всі. Зараз треба показати. Електрика взагалі не працювала. Все. Світло працює. Що по ньому ще таке скажу? Надо завестися, короче. От, ну, короче, що по ньому ще сказати? Ну, короче, що я вам скажу? Жрет він, да, до хера, тобто десятку, а то й більше. Но зато потужність дуже велика. Ми навіть цього Мерса, який в грязюці на пузо ліг, начебто 500 з квадратними фарами старенький. От. Ліг на пузо, ми воно там фаркоп є. От. Причепили на фаркоп. І, ну, Дергали, дергали, нічого не вийшло, поки ми усі, ну, яка фігня. Мерседес же дуже тяжелий, мотоцикл тут скільки там, 600 кілограмів. І не було зчеплення, тупо буксував, короче. Коли ми вже всі сіли в п'ятерьох чи в шестерьох, короче, погрузилися на нього і витягнули чисто цим. От. Возити можна по пів тонни, а то й більше. От. Задня передача є, звісно. Що по ньому? Ну, потребує догляду, потребує, що постійно в нього потрібно вкладувати. Це такий двіжок, це така модель Дніпр 11. Той, хто хоче, може, не знаю, там розібратися в механіці, ось ідеальний мотор для цього. От, або може дітей привчити. Тобто, ну, з ним вже дуже просто, дуже все. Тут нічого складного, запчастини. Ну, нові не раджу купляти китайські. Можна купувати беушні, оригінальні, а навіть і нові бувають. От. А, що, ремкомплекти свіженькі на карбюраторах стоять. Потрібно буде ще раз замінити ці прокладки на, ну, саме в цьому, ну, де поршнева, короче. Вот, що ще? Підварював трошки там в деяких місцях. От. Пишіть, дзвоніть, буде торг. Ну, хочу найменше, що 18 тисяч, можна за 17.